Який може бути головний біль? Різний.
No.
Постійний, непостійний, односторонній, двосторонній, з супроводжуючими явищами нудотою, блювотою, головокружінням, запамороченням.
I have a headache and Google says it's brain cancer. Do I have brain cancer?
Печінням, поколюванням, повзанням мурашок, закладеністю носа з одної сторони, сльозотечею з ока, знімається медикаментами, не знімається медикаментами. Все це може вказувати на органічні зміни головного мозку або на іншу неврологічну патологію. Не втрачайте час.
I am shocked.
Біль може бути і супутнім симптомом інших патологій з боку інших систем та органів. Звертайтесь до спеціаліста та вивчайте і вирішуйте цю проблему більш поглиблено.
Alrighty then.